Ця торжественна подія відбулася у величному місці, в перлині історичній нашої неньки України. Місце, яке свідчить про неперервність нашої державності, в храмі, який побудував, в якому, можливо, якийсь час і перебували тіло великого гетьмана Богдана Хмельницького. І ми знаходимося в місці, звідки починалися повстання для звільнення від різноманітних пут нашого українського народу. На кожному із нас лежить відповідальність перед майбутніми поколіннями, перед тими дітьми, які вже зараз живуть, перемогти цю імперію зла, яка під гаслом боротьби за руський мір несе смерть скрізь там, де тільки ступає. Тому хай Бог дарує всім нам оцю довгоочікувану перемогу і мир, справедливий мир.
Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, в святому місці, на землі, де народився гетьман Богдан Хмельницький, для освячення мотиваційного прапору окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. І кожний удар серця під цим прапором нагадує нам про тих, хто не злякався, не тікав з країни, не шукав собі причини, чому маю бути я, а взяв в руки зброю для того, щоб бити ворога. Цей прапор нагадує нам про тих, хто віддав найцінніше. Це є наше з вами життя, дар Божий.